Отже, е, спробуємо сьогодні поговорити про Центральну Європу. Якщо хтось думає, що я е, добре розуміюсь на цій темі, і зараз ми будемо сорок п'ять хвилин, сорок п'ять хвилин будемо говорити про Центральну Європу, то я хочу вас розчарувати, бо насправді, особисто в мене, після того, як я заглибився в цей матеріал, складається враження, що ніхто на цьому не розуміється. Принаймні, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, німці твердо переконували, що ніякої Центральної Європи не існує, і на, на карті Європи такої речі немає. І фактично після тридцять дев'ятого року, після війни особливо, цей термін з обігу вийшов, і зрозуміло, з яких причин, тому що Східна Німеччина, починаючи від Східної Німеччини і всі теперішні країни, які називаються Центральною Європою, а раніше називалися Східною, всі вони опинилися під, під крилом Радянського Союзу і дістали почесне звання Східна Європа. Не було такого терміну. Натомість, е, якщо е, хтось цікавиться справді цією темою, раджу почитати е, блискуче есе Мілана Кундери «Трагедія Центральної Європи», яке вийшло у вісімдесят четвертому році, якщо я не помиляюсь, яке було перекладено е, на всі мови, і завдяки, власне, цьому Мілану Кундері е, ми отримали, власне, не тільки термін цей, який відродили там з, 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 за п'ятдесят років останніх, але, крім цього, отримали реалії, тобто країни Європи, які знаходяться в центрі Європи. Е, значить, що твердив Кундера? Ну, по-перше, він казав, що безумовно це, це, це Польща, Угорщина і е, Слов-, Чехословаччина. вісімдесят четвертий рік ще це була єдина держава. Значить, що вони є осердям культури, на кінець, що Західна Європа, Захід зрадив ці країни у сорок п'ятому році, і ці країни є не Східною, а Центральною Європою. Особисто я, це був вісімдесят четвертий рік, підозріваю, а в чому тут проблема? Є тут один такий підводний камінь, який називається Едвард Саїд «Орієнталізм». Так от, американський вчений, палестинець, християнин, викладач одного з американських вузів, в сімдесят восьмому році написав книгу, книгу «Орієнталізм», яка стала бестселером. І, власне, що він в тій книзі говорить? Оскільки в мене нема часу, то я, знаєте, бігом пробігаюся. Він каже, що концепт орієнталізм, східний, Е, орі, е, орієнтальний, створений штучно з Західною Європою. І оскільки Західна Європа в більшості великих країн це були країни е, е, великі імперії, які мали колонії за кордоном, вони мусили дотримуватися якогось там політкоректності. І е, найбільше, що вони могли дозволити собі, то сказати, що східний – це інший, це інакший, це не наш. Чужий. Ну, пам'ятаєте фільм «Чужий». Тобто це було дуже політкоректно, але це було не своє, чуже, інакше. Ну і, власне, цей Едвард Саїд говорив, що, власне, це один з засобів панування над Сходом. І на кінець, я цього не перевіряв, але він стверджує, що, власне, такого неупередженого, чистого, незумовленого, без, без негативної конотації слова східний, орієнтальний він не зустрічав. Тобто на підсвідомому рівні воно вже, якщо тобі кажуть, що ти з Східної Європи, то ти, значить, ти не з Західної, а ти зі Східної. І от Кундера, який безумовно читав цю річ, ну, в мене таке враження складається. Зрештою, може ви потрапите, от почитайте Андрія Портнова, в нього блискуча стаття є з цього приводу про Центральну Європу. Е, от, може там якась цікавіші матеріали є, але враження складається, що, що власне Кундера був знайомий з цим, і він, він категорично наполягав, що ми ніяка не Східна Європа, ми Центральна Європа. Тобто синонім Західна. На кінець, от ви бачите, значить, в кінцевому результаті, шляхом довших дискусій, причому дискутували всі, не тільки Кундера, але й наш Андрухович, але ціла плеяда польських істориків, зокрема литовських. Скажімо, Захід це спеціально не дуже цікавить, за винятком наших стратегічних братів з Росії, в які специфічний підхід, ну як то завжди наші східні брати роблять. Тобто за що не беруться, в них завжди кулемет виходить Калашникова, автомат Калашникова. Я скажу два слова. Так от, е, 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 перша, в кінцевому результаті вони дійшли до висновку, ну, розумієте, говорити про те, чи існує Центральна Європа, чи не існує Центральної Європи, пуста затія, бо це все одно, що поговорити, чи існує Господь Бог, чи нема Господа Бога. Ну, я от не берусь за такі речі дискутувати. Я тому свідомо дещо змінив сьогодні тему дискусії міф чи реалії. Тому що міф може перетворитися в реальність, що зробив Кундера. І це значить, що все-таки існує ця Центральна Європа. Так от вони прийшли до висновку, що до Центральної Європи треба зараховувати, е, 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 треба зараховувати держави, які, е, які не є в складі Росії, які не є російськими, які, які, які спрямовані на Захід, в яких е, політика, світогляд і так далі, вони орієнтуються на Захід.
От. І в зв'язку з тим, як ви розумієте, що в основі цього всього лежав ця концепція Едварда Саїда, що Схід – це чужий, то, власне, чужий у цій всій концепції Центральної Європи, власне, роль чужого перейшла почесно Росії.